І повертаємось до новин зі Сполучених Штатів. Палата представників проголосувала за надання допомоги Україні. З нами наживо кореспондентка «Голосу Америки» Тетяна Ворожко. Маємо змогу розпитати всі деталі голосування. Тетяно, вітаю. Ну і окрема подяка за ваш спецефір, присвячений цьому знаковому засіданню у Конгресі. Знаємо, що ви від самого початку обговорень працюєте в Конгресі. Розкажіть, будь ласка, про сам перебіг голосування, про те, як відбувалося обговорення цих чотирьох законопроєктів. Ну і найголовніше, чого чекати далі, коли документ, підтриманий Палатою представників, може розглянути Сенат.
Почну з вашого останнього запитання. Очікуємо, що Сенат візьме цей законопроект на розгляд якомога швидше, хоча наступний тиждень мав би бути не сесійний. Спікер Шумер сказав, що вони будуть готові розглядати якомога швидше. Журналісти називають, що це, можливо, відбудеться у вівторок, але не виключено, що це може статися і вже завтра. Як щойно Сенат проголосує, підтримає цей законопроект, передбачається, що цей законопроект буде підтриманий, пройде досить швидко за спрощеною процедурою, то цей законопроект піде на підпис президента. Також передбачається, що в той самий день або наступного дня, і допомога може, сказали в Пентагоні, що може на Білому домі, що може надійти деяка навіть вже протягом тижня. Деякі боєприпаси, ті, що знаходяться в Європі, а Пентагон весь цей час готувався. Наступний пакет, я думаю, буде досить великим, він складався. Тобто підготовча робота вона велася, так що допомога буде надходити дуже-дуже швидко і в таких значних, може передбачати, що в досить значних обсягах. Тепер, щодо самого перебігу. Ну, це, знаєте, було надзвичайно цікаво сьогодні дивитися і працювати в цьому ефірі. Розглядалося воно наступним чином. Це було, знаєте, абсолютно, ну, в перший раз таке робиться в американській політиці, коли отак чотири законопроекти виносилися разом в одному пакеті. А це дало можливість деяким конгресменам, наприклад, якимось демократам, де в їхніх округах, наприклад, не підтримують допомогу Ізраїлю, але підтримують Україну, не голосувати за ізраїльську частину законопроекту, а, можливо, деяким республіканцям не голосувати за українську частину законопроекту, підтримати Ізраїль. Тобто це дало можливість провести всі ці чотири законопроекти. Насправді виявилося, сама процедура вийшла набагато простіше, легше і динамічніше, ніж всі розраховували, коли тільки що побачили план Джонсона і сказали, що він дуже складний, може не пройти. А бачите, пройшов. І поза процедурою воно відбувалося наступним чином. Спочатку виносили на голосування перший законопроект, перший був про мир через силу у 21 столітті, куди також входили деякі українські положення, ну, санкції проти Росії. І після чого вносилися поправки. А поправки до тих законопроектів, які не стосувалися, до перших двох законопроектів, вони були підтримані, вони були досить такі, ну, очевидно, розумні, раціональні поправки. А потім, коли дійшли, потім відбувалися дві основні промови, потім по хвилині давали промови законодавцям. Коли відбувалося обговорення власне законопроекту щодо України, знаєте, я б таких кілька цікавих моментів виділила. По-перше, наскільки багато конгресмени посилалися на свій досвід. А наскільки вони говорили, що я був в Україні, я бачив, або я бачила, я спілкувалася з людьми, люди розповідали мені ці трагедії, я сам на власні очі бачила наслідки воєнних злочинів росіян. Тобто всі ці поїздки, все це спілкування, як бачите, воно мало ефект. І про Україну говорили насправді практично під час обговорення всіх законопроєктів, тобто коли йшлася мова, наприклад, про Китай і про загрозу Тайваню, йшлося про те, що це така, знаєте, вісь зла і вся ця криза між собою пов'язана. Напевно, найбільше лунали такі, знаєте, положення, що можна досягнути миру через силу. І також лунало про те, що це такий час, який визначає не лише майбутнє України, а він визначає майбутнє Америки, якою країною вона буде. Чи буде це країна, яка захищає, допомагає своїм демократичним партнерам, або вона стане на сторону автократії, ну це лунало в багатьох промовах, або вона, і чи можуть їй далі довіряти партнери. Ну і коли дійшли до українських поправок, це теж таки був такий певно драматичний момент. Спочатку було 137 поправок, в українській пресі їх досить так жваво аналізувала, я бачила. З них залишилося 4 поправки, які виносилися сьогодні. Спарц від однієї своєї поправки відмовилася, значить, у нас вийшло 3 поправки. Спарц, Марджорі Тейлор Грін і ще одна конгресменка з Флориди, вони пояснювали, чому треба їхні поправки прийняти, потім заперечували. Людина виступала за позицію, пояснювала. І після чого було голосування. Цікаво, що Вікторія Спарц, конгресменка з Індіани, уродженка України, вона сказала, що вона не приймає голосування з голосу, і вона хоче, щоб проголосували ще також і перекличкою. Ну, тому воно трошечки, буквально трошечки затягнуло, і інші дві конгресменки також попросили таких умов. І коли дійшло до голосування щодо України, то спочатку проголосували ці поправки ще раз, а потім один чи троє конгресмен, дуже антиукраїнський конгресмен, він запропонував ще одне голосування, щоб відправити цей законопроект назад до комітету і, скажімо так, намагався таким ще чином, ну, я не знаю, затримати ще на 5 хвилин. А після чого, я перепрошую, все дуже, дуже, дуже в мене сьогодні активно. І після чого винесли на голосування вже український законопроект, і ми бачимо, що підтримка є неймовірною, 311 голосів проти 112. Те, що ми чули, що можливо там цифра дійде до 300, але ми бачимо, що це 3 чверті до однієї, тобто підтримка навіть вища, ніж вона була в Сенаті пропорційно. І це свідчить про велику підтримку. І знаєте, ще дуже цікаво, що всі ці конгресмени, вони, можливо, зверталися не лише до своїх колег, вони зверталися до своїх аудиторій, до своїх виборців і лунали найрізноманітніші аргументи на підтримку України, які ми, напевно, тут чули за останні півроку. Тобто вони, напевно, всі чи більша їх частина пролунали. Тобто це була не лише потужна, не лише той потужний факт, що ви виділили оце, нарешті проголосували, але це була така потужна інформаційна кампанія, яку так само ми цієї дотепер не бачили. Тобто це дуже абсолютно історичний момент, і Україна ніколи не, тобто просто в центрі В центрі всього сьогодні.
Дякую, Тетяно. Насправді, дійсно, сьогодні дуже-дуже знаковий день. Ми стежили за вашим етером. Це було дуже емоційно, це було дуже драматично, направду. Але величезна подяка всім, хто долучився до того, щоб це рішення сьогодні було ухвалено. Ну і, звісно, ми тепер очікуємо, що воно буде фіналізоване і в Сенаті, і президентом Джозефом Байденом, ну і, зрештою, буде реалізовано. Тетяна Ворожко з Вашингтону, кореспондентка Української служби «Голосу Америки», включалася до нас про сьогоднішнє важливе голосування на підтримку України пакету у Конгресі Сполучених Штатів. 311 за, 112 проти. І, власне, це точно можна поставити в позитив сьогоднішнього дня. Далі до інших подій. Боєприпаси знайшли правоохоронці в автомобілі підозрюваних у нападі на поліцейських на Вінниччині. Нині їх продовжують розшукувати. Чоловікам загрожує від 9 до 15 років позбавлення волі або навіть довічне ув'язнення. Про це в етері телемарафону повідомив керівник Вінницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону Олексій Рихлюк.
На даний час проведено огляд місця події, вилучені речові докази та допитані прямі свідки. Крім того, на території Вінницької області було виявлено транспортний засіб, за допомогою якого переміщувались дані підозрювані особи. Також на тому місці були виявлені певні боєприпаси, які відносяться до військового майна. На даний час на території Вінницької та суміжних областей проводиться ряд слідчих розшукових дій з метою встановлення місця перебування даних осіб. Санкція за статтею 348 передбачає позбавлення волі від 9 до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. На даний час я можу зазначити, що дані особи є військовослужбовцями Збройних сил України.
Нагадаю, двоє чоловіків відкрили вогонь по поліцейських о 1:30 ночі. За даними Національної поліції, правоохоронці зупинили автомобіль для перевірки. У мережі оприлюднили відео, ймовірно, зняте нагрудною камерою одного із поліцейських. Після того, як правоохоронець попросив відкрити ящики, що були у багажнику, один із чоловіків вдарив його ножем. Далі пролунали постріли. 20-річний поліцейський Максим Зарецький загинув, а його напарник поранений. Нацполіції вдалося встановити особи, ймовірно причетних до стрілянини. Відео з камер спостереження однієї з АЗС оприлюднили у мережі. Підозрюваних оголосили в розшук. В офісі генерального прокурора заявили, що перевіряють причетність двох військових до вчинення злочину. В мережі поширюють інформацію, що підозрювані – це батько та син. У командуванні сухопутних військ оприлюднили заяву. На відео, яке оприлюднили у мережі, військовослужбовці однієї із частин висловили співчуття родині загиблого і наголосили, що командування максимально сприятиме розслідуванню.